Всім привіт! Ви на каналі Ілон Макс, і сьогодні ми поговоримо на тему, як не перегорати та як знайти себе. Ну що ж, фух, погнали! Ми живемо в сучасному світі, де досить швидкий темп руху людей. Всі за чимось гоняться. Всі гоняться за потреблінням, за матеріальними благами, за соціальним статусом. Просто гоняться. Ми ростемо, йдемо в дитячий садочок, йдемо в школу. Після школи поступаємо в коледж або ж в університет, йдемо на роботу, часто за все низько оплачуваємо і гонимося за статусом, гонимося за грошима. Питаємось, якнаймога більше заробити коштів. Хтось законним, хтось незаконним способом, хтось питається обходити систему і заробляти хороший кешик. Всі ми гонимося за соціальними благами, гонимося за грошима. За грошима ми гонимося для чого? Для кращого життя. А краще життя нам нащо? Щоб на фоні інших виглядати краще, вишуканіше, попантуватись для когось. Ну і взагалі, щоб життя було легшим. Все зводиться до того, що ми прагнемо грошей, чи не так? Йдемо в школу ми для того, щоб поступити в університет, поступаємо в університет для того, щоб піти на роботу, а працюємо для якихось грошей. Все зводиться, виходить, до грошей. Так от, ці крисині змагання, крисині біга заполонили наш світ. Заполонили наш світ досить таки сильно. Чи ж ви це не помітили? Кожен гониться мати кращу річ, ніж у іншого. Кращий одяг, кращий автомобіль, кращу роботу, кращу сім'ю, кращу жінку, кращі відносини. Та все краще. І коли ми гонимося, ми забуваємо просто банально пожити. Зупинись, не женись, поживи, насолодися теперішнім моментом, покайфуй. Відчуй, що ти живий, тому що через шістдесят-вісімдесят років це все закінчиться. І ти тоді не візьмеш з собою всі матеріальні блага, якими зараз володієш. Дома, машини, бізнес, одяг, прикраси.
Зупинися та насолодися, поспілкуйся з друзями, проведи свій вечір з другою половинкою, пройдись, подивись на природу, подивися все, що тебе оточує. Так ось, ми всі гонимося за чимось. Як в гонитві за чимось можна, як можна не отримати вигорання? Ти вигорання по-любому отримаєш. Тому що, тому що це дуже легко. Це дуже і дуже легко. Якщо ти за чимось гонишся, і ти його не зможеш наздогнати, ти отримаєш розчарування. А якщо ти зупинишся, покайфуєш від теперішнього моменту, то яке ти розчарування отримаєш? Ти живеш тут і зараз. А коли ти за чимось гонишся, ти або в минулому, ти або думаєш про своє майбутнє, яке воно буде, або ти зациклений на своєму минулому. Потрібно бути в теперішньому, щоб не вигорати, на мою думку. <laughs> Хоча я також дуже часто женусь, але все ж таки я іноді це осознаю і хочу побути в моменті. Вчора ввечері я включив режим пілота на телефоні, щоб мені не приходили повідомлення з Тіктока, Інстаграма, Телеграма та інших месенджерів. Просто пройшовся вулицею, покайфував, пішов додому, подумав, подивився Ютуб на комп'ютері, одне відео десятихвилинне, ліг спати, на ранок встав, не взяв телефон в руки, пішов на річку, зробив зарядку, пробігся, поплавав, позакалявся, вернувся додому, випив чайку, аж потім взяв телефон в руки. Я відчув себе в моменті. Я відчув цей дар життя, цей дар теперішнього. Як же знайти себе? Хм. Я себе ще й досі шукаю. Я не знаю, ким я хочу бути в майбутньому, ким я хочу працювати, на кого я хочу навчатися. Хоча я вже на закінченні школи. Залишилось якихось сім-вісім місяців, і я закінчую одинадцятий клас. А я ще досі не знаю, ким я хочу бути в житті, що я хочу від життя, куди я хочу поступати. Але поки що я знімаю відео в TikTok, в Instagram, в YouTube, закаляюся, займаюся спортом, розвиваю свою медійну сферу, так скажемо, розвиваю себе, читаю деякі книги. І в мене така картина сформувалася, що знайти себе неможливо, скільки ти б не шукав.
Себе неможливо знайти. Себе можливо тільки збудувати, создати з нуля. Всі ті привички, всі ті дії, які ти повторюєш кожного дня, ведуть тебе до твого я, яке тебе чекає в майбутньому. І ти це я можеш спрогнозувати вже зараз, подивившись на свої дії, які ти робиш. Якщо ти куриш, п'єш, приймаєш психотропні речовини, жалкуєш взагалі про багато подій в житті, що ще? Їсиш безліч солодкого, взагалі їсиш дуже багато їжі шкідливої, ти вже можеш прогнозувати, ким ти будеш в майбутньому. Також ти можеш прогнозувати, ким ти будеш в майбутньому, якщо ти займаєшся спортом, думаєш своєю головою, аналізуєш ситуацію, розмишляєш, ходиш в зал на якісь тренування, десь навчаєшся, десь працюєш, десь розвиваєшся, гуляєш з друзями, плануєш якісь майбутні проекти. Ти також можеш вже бачити своє майбутнє. Ми по нашому теперішньому можемо бачити своє майбутнє. Отже, якщо ви хочете хорошого майбутнього, ви маєте потурбуватися про теперішнє. Тому що майбутнє – це майбутнє, і воно залежить тільки від теперішнього. Воно залежить від твоїх дій, які ти робиш сьогодні. А минуле? А минуле вже не вернути. Зато з нього можна отримати дуже багато корисних уроків. Того, що ні в якому разі не потрібно робити. Ну, а іноді поностальгувати і згадати, як же було добре. З посмішкою на обличчі. На обличчі. Але буде ще краще. Я вас запевняю. Все залежить тільки від вас, від ваших сьогоденних дій. З вами був Ілон Макс, як зазвичай, прокачуй свій мозок та не думай дурного.